Привіт, мене звати Діма, і сьогодні я розповім, як зробити саморобний човник з паперу. Для цього нам знадобиться лише один папір. Згинаємо його від лівого кута нижнього до верхнього лівого. Ось таке должно у вас вийти. Потім перевертайте його так. Ось так. І знову від лівого нижнього до верхнього лівого. Потім розкладаємо. І беремо ось ці кути. Ось ці. І згинаємо їх до лінії. Потім беремо ось це. І у вас воно должно відкриватись. Берете і згинаєте ось так, аж доки воно не впреться. Потім перевертаєте. І згинайте ось ці краї. А потім берете ось цей край і згинайте так само. І ось так. У вас должен вийти отакий трикутник. Потім берете, і у вас должно воно тут відкриватися. Берете, відкривайте і складайте ось так. Потім згинайте ось ці краї до верхнього. Нижній край до верхнього. І з другої сторони так само. Потім знову так розгинаємо. І ось тако беремо легенько за ці краї і розгинаємо. І ось такий човник у вас должен вийти. А це було відео, як зробити човник з паперу. Всім до нових зустрічей!